It's the same old story being told inside my head.
Добрий ранок, ми з України. Вітер дує, у нас почалося будівництво. Ой, на вулиці так класно, бачите, я вже як хожу. Я вже отримала своє перше замовлення троянд. Купила я з трояндами ще такий біостимулятор <clears throat> кореневої системи. Отак він виглядає. Дуже гарні були відгуки, і я ще запостила його в телеграм-канал свій. І також глядачі сказали, що класна штука. Перші троянди мені прийшли з "Мій сад". Це ті, які мені Діма на день народження дарував, ті, що такі дорогі, фірмові <laughs> з сертифікатами. От. Це єдині мої такі <laughs> дорогі троянди, напевно, самі дорогі, які в мене є. От, зараз ми з вами подивимось, в якому стані вони їх відсилають. Вони виглядають отак от. Бачите, вони з відкритою кореневою системою, але мене попередили, що вони приходять в контейнерах та в ґрунті. Дістаємо, тут одна гілочка обламалась. Навіть уїхала. О, папірець. О, файли, подивіться, прям. Інструкція, як посадити троянди з голим коренем. Показую вам все. Тут <laughs> мій номер телефона сховаю в накладній, не буду її показувати. Так, он дивіться, така інструкція приходить з трояндами. От, мінеральні добрива, все-все-все, прям, знаєте, розписано, <laughs> як для початківців. Зараз вам покажу вартість цих троянд і назви. От, бачите ціну та назви цих троянд, які я буду садити. Так, ну і тепер давайте дістанемо, подивимось. Просто прикольно. Я взагалі дуже люблю мій сад. Там дорогі троянди. Але літом класно в них купувати. Ви бачите, що ви купуєте. Вже з квітками, все-все прям, все видно. Закрито кореневим. Дуже класно. Ого, так що дивимось. Ох, скільки тут землі <laughs> щедро насипали. Зараз буду прибирати. Ой. Ой-ой.
Боже. Так. Отакий контейнер. Ой, ще й малюночок є. Класно, бо я оце все вішаю на бамбукові палички, щоб знати, де в мене що росте, якщо таке є. Ну і плюс тут ще ж є оці бірочки також. Це боскобел у мене тут. От. Потім, коли буду садити, покажу вам коріння, яке воно. Оця відрізняється. От. Бачите, жовта етикетка. Значить, моя задача підготувати їм місце для посадки та садити. От єдине, що в коробці тут одна гілочка придавилась трошки. Вон, бачите, верхню треба буде її зрізати. От. Мені подобається, прикольно. То будемо садити і дивитися, що ж воно буде, <laughs> що виросте. Значить, можливо, комусь буде корисно, що <laughs> рада, що зблизька вам зніму. Поставте на паузу та почитайте, що тут пишуть. Може, вам це знадобиться десь. От буду робити все по інструкції. Що, Радуля? Ну що? Ну що таке? Що таке? Так, і от тут також. Так, ну що, ми з Радою починаємо підготовувати троянди до посадки. Тут я вже розвела укорінювач отой, що я вам показувала. <laughs> Що, Радулечка, що, Радулечка? Зараз я буду діставати з землі, сюди висипати і відрізати тут треба від, ну, десь до 20 см підрізати троянду і трошки корінці підрізати. От, і повністю замочити в цьому розчині. Десь на 12-24 години.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Wanna break it off and go your own way.
Замочила я троянди в розчині. І зараз в мене ще є півгодинки перед роботою. Я можу швиденько-швиденько зараз пофарбувати дерева, які залишились. От, Тіма мені вже тут все повідрізав, все зайве. Форму дерев зробив. От, так що буду зараз все обробляти та фарбувати. Хочу наголосити, що я саме фарбую стовбури дерев, а не білю, тому що я використовую саме садову фарбу. До речі, у нас пройшли дощі і ще проходять, як бачите, ця фарба не змивається.
Тримається на дереві. Також мені прилетів коментар стосовно побілки дерев, що це не має сенсу і це робили лише в совку. Так от, я вам скажу змінити свою методичку, тому що цей міф вже давно розвінчали, і дерева білять, фарбують не тільки в Україні, це роблять в інших країнах також. Це все залежить від клімату. І в деяких штатах в Америці це теж роблять. І ще робили задовго до так званого совка. А совок це все подивився та вкрав собі. І це все робиться для захисту стовбурів садових дерев. Будь-які дерева фарбувати не треба. А в совку фарбували все підряд, що треба і не треба. Тому не треба плутати, що від совка, а що не від совка. І що має сенс, а що не має сенс.
У мене вже вечір. Зробила собі таку перерву. <laughs> Думаю, на 5 хвилин вийду на вулицю. Ой, що це щось летить.
Що таке? Що таке? Що? Ой, красива така, да?
<laughs> Значить, я вранці перед роботою встигла закінчити з фарбуванням дерев. Все пофарбувала, всі стовбури. От, зеленою травичкою літом буде шикарно просто виглядати. Що так у нас пташки співають? Сьогодні в нас було плюс 14, зараз у нас плюс 12. Да, Дорі, вже холодніше. Да? Ну, така вже любить порозмовляти, да? Ой, які звуки цікаві. Які звуки цікаві. Завтра у нас вихідний день на роботі. І я буду садити трояндочки. Завтра зранку підготую її місце. Ой, щось розліталося. Чи то винищувачі. По звуку як винищувач. На ракету не схоже. Так, значить, завтра я підготую місце під трояндочки. Шраби. <clears throat> Хочу їх на видне місце, бо це дорогі, шикарні кущики, щоб їх було видно. От, потім вам покажу, де в мене тут що буде. Тут багато чого буде перероблювати. Сьогодні приїжджали робітники. <laughs> Блін, собаки <clears throat> заважають. Значить, дивіться, розчистили вже тут територію, де в нас тут буде процес йти. Дерево сюди все переносили, все так, дивіться, як гарно поскладали.
Так, позакривали, тому що завтра буде дощ одразу.
Да, і сюди перенесли. Да, і бачите, все в плівці позакривали, плитку нам попереносили, кирпички, цеглу точніше. Все поховали, все, бачите, куди.
Сміття зліва.
Тут сміття, да. А тут оті цеглинки, що на заборі в нас, бачите, все накрили, підготували. От.
Так що все гарно. Оце все піде в нас в будівництво. Тому це все прибереться. Вони перенесли, в нас тут був газобетон. От майже два, ну майже два набори, <laughs> чи як воно правильно називається. Метал, який в нас тут був, все порахували. От наші багатства. Це все піде в діло, в будівництво. І починається вже з понеділка все. У нас вже наступний день. У мене сьогодні вихідний. Юху! Я зараз буду займатися посадкою троянд. Бачите? Ой, щось вони в мене так в ріст пішли, слухайте, блін. <laughs> Значить, це я замочила в тому розчині, яке я вам вже показувала. Ну, в корнівіні. От, все роблю по інструкції. Ще на сайті я знайшла таку інформацію, це на їхньому сайті, що коріння треба ще припорошити ось такою мікоризою. У мене якраз таки є. От я думаю, може зробити експеримент це і зробити якби з цими трояндами, бо з іншими <laughs> я такого не робила. Заради експерименту, в принципі, можна трошки додати мікоризи і подивитися, що буде. От, ну і тут ґрунт, який тут був в цих ящиках, я теж добавлю до троянд. Отже, зараз буду садити.
Як вам мій look of the day? Я як гопник. Значить, зараз 4 градуса. Ранок, холодно. А вдень обіцяють 10. Підготувала ямки і зараз хочу вам коріння показати. Дивіться, яке. Бачите, рівненьке, як на мене, хороше. Зараз посажу і покажу, де в мене що тут буде рости. Так, зараз спробую на прикладі одної вам показати, як я взагалі це роблю. От. Якщо вітер <laughs> знову мій телефон в землю не знесе. Так, значить, насипала я трохи золи. В кадрі бачили. Зараз це все перемішаю з землею, щоб ну так добре було. Трохи підсиплю ще. Перемішаю. Мікс роблю. От. Так, ще трохи цієї землі, в якій троянди були. Теж. От. Так, що тепер? Значить, тут в мене буде боскобель рости. Тарарам, де це вона? Вона. Трохи підсиплю, як там на сайті було сказано, мікоризою коріння. Прям так, трошки. Мікориза в мене така. Експериментую <laughs> на дорогих трояндах. Ну, нічого. Я думаю, нічого страшного.
Так, прям трошки беру. Я взагалі мікоризу використовую для вересків. Так, присипемо, присипемо коріння. От. Так, тепер трошки так вставляємо. Оце місце, як воно там, прививка, чи як воно називається, воно має бути заглиблено десь на сантиметрів 5, не менше. Зараз ми це і зробимо. Да, десь воно так і виходить. Зараз трохи підсиплю і пролью водою, щоб воно, знаєте, так потрошки влягалося у мене. От. В самому кінці полью тим розчином, корневіном, в якому троянда замокала. Значить, що ми робимо? Наливаємо і чекаємо, щоб вона трохи туди вляглась. Це щоб земля плотно якби обернула все коріння, яке є. Зараз трошки піде і ще підсипемо землі. І, в принципі, все. Потім повністю я закрию троянду. І навіть якщо ви так занадто глибоко троянду посадили, в такому стані ви можете її так трошки хопа, вверх, знаєте, припідняти і все. Коріння не травмується, і вона вам буде на потрібній глибині. І так я буду робити з усіма. Я не кажу, що я спеціаліст, це взагалі в мене перша весіння посадка. Ні, це вже друга весіння посадка в мене. Тому поки так, набираюся досвіду. Напишіть, чи використовуєте ви мікоризу при посадці троянд, чи ні. Бо для мене це було щось новеньке. <laughs> Я не знала, що таке роблять.
Baby, baby, you never really touched me lately. I
Значить, дивіться, посадила тут біля рожевої, ой, біля жовтої плетистої троянди. А я посадила отаку. От. Оце я зараз буду пересаджувати кудись, переносити, бо я їх тут викопала. Я ще думаю, що робити з очітками. Вони дуже гарні. Я хочу їх робити як парканчик такий, вони в мене так і росли. Але я тут збільшила площу. У мене взагалі є ідея, мені треба буде оце десь якось прибрати.
І отут, ну, якби основна проблема в тому, що в нас тут під землею, тут раніше був вуличний туалет, і в нас тут і шифер закопаний, і купа скла різного, і дерево. І це все потрібно діставати, <laughs> тому займається час. Це вже собаки щось покопали. Значить, тут у мене така росте. Тут я посадила отаку. От. Тут у мене десь через метр буде рости така трояндочка. Так як це шраби, вони будуть розростатися, тому я залишаю простір. Так, і ще одна у мене отут боскобель. От. Я залишила як там папірці, так і тут. Мені так зручніше, коли зверху. Плюс я бачу, що це з іншого магазину. У нас зараз сонечко вийшло, потеплішало. Вже, напевно, десь, не знаю, може градусів 12. Тепло, бо я вже така трохи роздягнута у вітровці тільки. От, є в мене плани, що будуть за цими трояндами рости. Не прямо за ними, а отут. От, це потім, коли воно мені прийде, я посажу, ви все будете бачити. А ще мені на сьогодні треба пересадити оці дві рослини, кудись перенести. От. І трохи пограбити там. Розчистити все оце сухе, прибрати. От. У нас вже повністю, повністю приходив робітник, пограбав всю територію. Бачите, в нас там, де земля, там вже нічого не лежить. Все пограбано. Там Діма почав, потім викликали робітника, він вже все доробив. Тому тут вже все чисто. А тут я не дала грабити, бо тут у мене рослини ростуть. Краще я це сама зроблю. <laughs> Проконтролюю процес. От, так що такі у мене посадочки. Буду з вами на цьому прощатись. Побачимось дуже скоро.
I got all the signs, but I couldn't run then. I don't blame myself, couldn't see it coming.